Дорогі глядачі, без Андрія Єрмака відбулась зустріч української і американської делегації. Здавалось би, все пропало, але ніфіга не пропало. По суті, сторони домовились домовлятися. Відповідно, світлина характеризує стан позиції, кисле обличчя Віткоффа, оборонна позиція Кислиці. Ми бачимо, що розмова непроста. Але і разом з тим, те, що домовились домовлятися, зараз ми про це трошки поговоримо, і те, що сама розмова не була на якихось надзвичайних тонах, ніякого там заборони на розвідання України чи постачання зброї немає наразі. Зараз будемо говорити, там, що могли там впертися. Ось зараз ідуть е, подалі зливи, як буде Америка, Америка діяти, зокрема щодо НАТО. От. Але розмова складна, сторони говорять, сторони мають свої позиції, сторони мають свої мотивації. Мотивація теж зараз розкажу. Катастрофи не сталося, поки розійшлися. І Рубіо, кінець цієї розмови вийшов і сказав, що ми хочемо там суверенності і розквіту Україні, але разом з тим ми маємо сформувати працюючий конструкт, який, так як він так натякає, що має прийняти Московія. І що е, ясно, що швидкого миру підписано не буде. Це була, до речі, його позиція. Він боровся з Рубіо. Е, ну, він сказав, що ми в стані перемовин, говорити ще треба багато, натякнув, що швидкого нічого не буде. Він е, з цією групою адекватної частини Білого дому намагався пояснити Трампу, що ніякого там День подяки, що це все не працює, і менше слухай Віткоффа. Е, ось. Тобто без Андрія Борисовича домовилися і роз'їхалися. Процес іде, країна наша тримається, от, і нічого катастрофічного не робиться. Зараз Зеленський дотепер думає, кого поставити на офіс. Я, в принципі, робив в суботу відповідне відео. Кандидати ті ж самі, зі своїми всіма плюсами, мінусами і можливостями, щоб їх поставити. Але ми не про це. Ми взагалі про перемовини. Отже, мотивація. Мотивацію недавно там ряд ЗМІ знову розкрили додаткову мотивацію Дмитрія. Дмитрієв поїхав з великим, великими проектами виключно для американських компаній. Європейські компанії до московського ринку долучені не будуть, тільки американці, тільки гроші, гроші, гроші. Ну, а Трампу тільки давай бізнес над дипломатією. Він як зайчик побіжить, так? І побіг, от, плюс ще і запропонували ряд оцих от пунктів. Дотепер не зрозуміло. Моя думка така, що навіть ці пункти Кремлю нафіг не були потрібні. Навіть якби, якби Україна погодилась на всі двадцять вісім пунктів, Кремль це б зчитав би як слабкість і давив би далі, і, і ніяку війну зараз би Кремль не зупиняв. Йому потрібна вся Україна, а це в Америці дотепер зрозуміти не можуть. От. І м, Кремлю, яка задача була Кремля? Це зменшити санкційний тиск і не допустити більшого санкційного тиску. От, в принципі, цю задачу вони при президентстві Трампа активно виконують, вони продовжують своє життя. Ну, вони там певний тиск отримали, але, на жаль, це було таке е, невеликий проблиск такої адекватності, коли Трамп ввів нарешті певні санкції, і то це... І, і до речі, ряд е, він висловів, сказав особливо, там, що Україна тримається, знищує московитів, Путін втрачає багато людей, але знову ми бачимо, це закрито. Але мотивація така – це заробляти бабки. Вже в ряд стоїть купа компаній, які хочуть заробляти гроші, тільки гроші, арктичний, там різні рідкоземельні елементи, і все-все, все Московія пропонує американським компаніям до розробки, до заробляння і все інше. І кажуть, давайте, щоб що ви хочете заробляти, давайте подивіться на, на цю проблему інакше, що не ми винні, не проти нас треба вводити санкції, а Україну знову давіть. Україну давіть не вийшло, вони намагаються там розповідати про те, що Трамп сьогодні заявив, що от ночі, ну, по-нашому, да, ні, що в Україні якась корупція. Те, що ми знаємо, що корупційна карта буде використовуватися для того, щоб підривати Україну. Вже навіть там якісь експерти знайшлися, які розповідають про те, що Україна вкрала п'ятдесят мільярдів доларів, що є абсолютною несенітницею, тому що коли крадуть п'ятдесят мільярдів, це видно всім розслідувачам, і КАМАЗи з грошима їздять по дорогах. Так, такого абсолютно у нас немає. У нас є проблеми з корупцією країни, яка знаходиться в перехідному стані, плюс яка вибудувала досить неефективну систему прямого ручного вертикального управління, де з'явились знову смотрящі, але говорити про те, що у нас КАМАЗи, сумки носяться, це погано і треба за це саджати. Але ніхто КАМАЗи не возить. Тому, дорогий Фредович, давай котлети окремо, мухи окремо, не треба нам торгувати здачу нашої суверенності, розповідаючи нам про корупцію. Ми самі знаємо, що у нас корупція, ми захищаємо наші автономні незалежні органи, і всі, хто є друзі України, в першу чергу зазначать, що Україна, на відміну від Московії, має незалежні антикорупційні органи, громадянське суспільство, яке далі бореться за своє краще майбутнє. І цього, в принципі, має бути досить, з урахуванням того, що Україна захищає зараз безпеку свого всього європейського простору, західного простору. От. Але рухаємося далі. От мотивація – це зароблять бабки, приїхав Віткофф, почали вони говорити. Основна така тема була, по-перше, щодо НАТО. Україна не хоче відмовлятися від НАТО. Тепер американці думають, що це будуть прямі домовленості Московії з західними європейськими країнами, де вони пообіцяють, що Україна не буде членом НАТО. Україна залишить цей, цей пункт. Також Україна так дотепер не, не, не готова і не має бажання віддавати свої території заради якихось там перемовин.
От, торгувати територіями України не буде, це для американців серйозна перепона, вони, московити, хочуть тільки це. Американці хочуть заробляти гроші, не знають, що робити. Україна має серйозні аргументи, чому це не погоджуватися це в цьому. І публічно давіть Україну, щоб вона здавала свої території. Ну, перед виборами, я ще раз, цей фактор виборів ми нікуди не прибираємо. Він дотепер є, він дотепер дуже сильний, фундаментальний, і багато конгресменів республіканської партії і представників обурюються потенційному тиску України в цю сторону. От. І, в принципі, це такі основні зараз, е, певне протистояння. Звісно, Москва ще хоче символічного обмеження кількості військ України, про те, що Україна знаходиться під тиском Московії. І так чи інакше, незалежно вона чи ні, але вона врахується з думкою з Москви. Так, отак от. Україна каже про те, що навіть не сам факт, що там тих військ може бути вісімсот чи вісімсот п'ятдесят тисяч, цього, в принципі, діючої армії в мирний час, отак от. Тобто резервістів готуєш, техніку готуєш для захисту і таке інше, то в армії і в шістсот тисяч вистачить. Ми почали війну куди менше, так? От, але це ж питання принципу, чому це нам має хтось обмежувати армію? Тобто ми просто тоді стаємо на сторону оцієї е, пропагандистської теми, що Україна винна в тому, що почалась війна, бо Україна готувала удар по Москві. Розумієте, це, тобто це повний бред, е, і дискусія ця не подобається Україні, і правильно. От. Віткофф, скоріше за все, розповідав про якісь там мегагроші, що у вас тут буде роз, роз, розвиватися ШІ стартап Америки, ви тут станете просто новою Південною Кореєю, ну, натякаючи, так? От, ви будете заробляти гроші, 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 і, безумовно, українцям треба гроші, треба ресурси, ми хочемо жити гарно, от, і всі хочуть жити гарно, але коли тобі пропонують гроші в умовах, коли найголовнішого питання нормально не розкрито, от, тобі розповідають про гроші, через три роки ти можеш втратити все, так? Тому що, знову, ще важливе питання, на яке українці, українська сторона теж наполягає. А які гарантії безпеки? От такі гарантії в стилі Будапештського меморандуму, який ви там описали спершу, вони нікого не цікавлять. Де безпосередньо ем, частини, де підрозділи Заходу на території України? Ми їх не бачимо. От. Простір там повітряний в майбутньому співзакрити. І багато моментів. Тобто ми не бачимо реальних рухів. Оці слова про те, що от у випадку ми там подумаємо, визначимо, там вони що пропонували, або прям пряма дія, або технічна допомога. Так технічна допомога і зараз іде. Все набагато більше, ніж ви обіцяли нам зараз в цьому питанні, так колись. От, і І нас це ще не влаштовує, тому що треба краще. От. Але проблема не, не в цьому. Тобто вже будь-яка розмова про технічну допомогу почнеться знову там зі ста джевелінів і, і, і буде розкручуватися рік, поки ми будемо тут ем, відбиватися чим тільки можемо. Тому нам це не цікаво. Нам не цікаво ці розмови, нам цікаво конкретні гарантії безпеки на полі. От їх Америка наразі теж, скоріше все, не дає. Тому дискусія справді складна. Е, і е, найгірше те, що, друзі, я, в принципі, це на початку сказав, що, в принципі, Росії вдалося знову затягнути всіх в таку дуже дурацьку дискусію, яка не призведе на сьогодні до миру. Але, по суті, Росія ще протягує е, собі життя. Вони там приготували бюджет просто страшну кількість е, там оплати на свою армію. Сьогодні ми випустимо і це відео, пояснимо, що вони там наступного року. Ніхто там ніякого миру не очікує. От, але америка... америкоси ведуться. От їм там поманили, там, дали якісь пункти в сраті, поманили їх е, е, московськими ресурсами, і вони прямо от побігли, як зайчики в трамвайчику. От, на жаль. От, але, дорогі глядачі, все буде добре. Сподіваємося, буде перезавантаження офісу. От, і так чи інакше, дипломатично ми відбиваємося непогано. От, е, катастрофи на сьогодні нема, тиску нема. Е, рухаємося далі. Бережіть себе. Всім всіх благ. До побачення.